Всіх вітаю! Ви на каналі Tarot F M. І хочу зробити те, що я роблю вкрай рідко, зробити огляд на книгу. І роблю я його з тієї причини, що, як на мене, от з усіх, з усіх книжок, на яких я намагалася ворожити, якісь там послання витягати, це просто найкрутіше враження, що вона для цього і створена. І м, мені здається, така книга може е, стати в нагоді, стати дуже корисною для тих, хто читає тільки таро і хоче навчитись читати оракули. Бо, по суті, це книга оракул. Це орнітографія Джессіки Ру. Замовила от якось просто з нагоди, е, прийшов мені нацкешбек, я її замовила в подарунок просто за нацкешбек. От, тобто мені, я за неї не платила. І дуже вона мені сподобалась, що навіть думаю, що я замовлю другу. Є цієї ж авторки, зараз покажу, от колесо року її, але це, це не для цього. І оця флорографія теж побудована так само, як ця орнітографія. Для ворожіння буде те, що треба. Подивимось книжку і витягнемо вам послання. От. По суті, працює один в один як оракул середньостатистичний. Оракулів в мене дуже багато в колекції, я з ними працюю давно, тому я тут розумію, про що я кажу. От, і, до речі, на моєму другому каналі є навіть окремий список відтворення ворожіння на книжках. Цей канал другий, хто не знає, називається Magic Є, і посилання на нього є в описі цього каналу. Легко знайдете. От, я от час від часу там такі ворожіння на книжках викладаю, ще доповнюю на картах буває, на Ленорман, на Таро. І так змістовно, цікаво виходить, і часто людям резонує, якби мені ж дають зворотний зв'язок. Тож, це теж класний інструмент, кому таке цікаво, можете спробувати. А ще це просто красиво і цікаво. Так, це у нас, по суті, ілюстрований довідник з пташиної символіки та легенд. І написано тут у нас позаду, ззаду на книжці: від дрозда до павича, від шипури до голуба, відкрити для себе приховані значення, які криються за розмаїттям наших пернатих друзів. Ілюстраторка бестселерів за версією New York Times Джессіка Ру відтворює сто видів птахів у найдрібніших деталях і додає до кожного з них стисле символічне значення з фольклору, міфології та історії. До речі, показувала цю книжку, вчора знімала відео, я просто не знаю, як воно паралельно буде виходити в якийсь час, бо я знімаю з запасом зараз. Я зняла добірку оракулів саме анімалістичних, з тваринами, птахами. І от я ще в тій добірці показала цю книжку. І там ще й послання витягла для глядачів. То можете піти подивитись, такі відео в мене там в списку відтворення мої карти. Так, там от добірка оракулів і всяке таке. Так, Джессіка Ру, ілюстраторка з Нешвіла, любителька рослин і тварин. Вона обожнює досліджувати власне подвір'я та перебувати серед розмаїтої природи. Використовуючи приглушені кольори і плавні лінії, вона зображує флору та фауну в найточніших деталях, що нагадує старосвітнє класичне мистецтво. Видавництво це, напевно, Art House.
Це переклад на українську. Якість дуже класна, дуже якісна, тверда політурка, дуже приємна на дотик. От прям. Тут, бачите, отак. Вона така матова і така touch, touch silk, чи як там воно називається. І тільки глянцем от, назва. Так. Ну і, власне, іде тут, так, я, напевно, це відсуну. Так, камінці приберу, бо знімала, знімала різні відео тут сьогодні. Буду все поступово викладати. Так, ну і йде тут у нас орнітографія, бла-бла-бла, вступ, птахи, подяки, показчик. Що значить показчик? Про авторку. Так, Нікові, присвячення якомусь Нікові. Вступ, ну тут про птахів, бла-бла-бла. І все, і пішли птахи. І тут отаке шикарне зображення на одну сторінку. І е, текст, опис, значення. Тут прямо от значення даються, от як в оракулах даються, так і тут, один в один. <coughs> Вибачайте. Так, альбатрос, дається латиною назва, значення провина тягар в даному випадку альбатроса, і дається якась легенда, міф. Тут, тут прям до кожного, до кожного птаха е, прив'язані якісь повір'я, якісь міфи, якісь легенди. І це дуже цікаво грає мантично. Я і оракули такі, в принципі, люблю, а тут так точно. От. Ну, от, наприклад, по альбатросу зачитаю вам. У поемі про старого мореплавця Самюела Тейлора Колріджа моряк за допомогою арбалета застрелює альбатроса. Це спричиняє низку прикрих подій і наштовхує членів екіпажу на думку, що то через убивство птаха, а, що то через убивство птаха на них зійшло таке прокляття. Щоби покарати моряка та змусити його пам'ятати про свій прогріх, вони прив'язують йому до шиї альбатроса. Птах великий, і втримати його нелегко, тому і асоціюється він з важким неминучим тягарем, особливо психологічного характеру. Про що буде говорити цей птах, да, якщо вийде на якесь запитання? Ну, по-перше, питання всякі кармічні, да, причинно-наслідкові, такі от кармічні можуть бути. Тема проклять, пристріту, негативних посилів. Ти щось зробив, ти, можливо, ти і невинний, але люди розцінили це як твою провину і чогось тобі набажали. Ну і, власне, таке психологічне почуття провини, коли людина, в принципі, сама себе звинувачує, сама себе карає, сама ці механізми запускає. От значення вам, будь ласка, карти. Далі, далі, от, от просто вам пару значень зачитаю, і як вони мають трактуватись. Отак, рандомно. Так, Крук. Є маг такий український, Павло Крук. Відомий, в принципі, досить. Так, крук, значення розум, легенда. Лискуче чорне пір'я та широкий, широкий, вибачте, розмах крил, а також розмір, гострий розум і темне забарвлення крука вирізняє його з-поміж решти птахів. У скандинавській міфології два круки, Гугін і Мунін, Вони, до речі, в турецькій релігі... релігійності там десь є в них щось таке. Гугін і Мунін, коротше, сидять на плечах одноокого бога Одіна. Соратники та шпигуни божества, вони щодня облітають світ, а потім доповідають своєму господареві, нашіптуючи йому на вуха все, що вивідали. Ототожнення крука з Одіном, якого вважають батьком скандинавських богів, свідчить про чималу, чималу повагу до птаха за його мудрість. Проте цей пернатий, цей пернатий також є відомим, а, також є відомим стерв'ятником. Як і бог війни Одін, крук може бути безжальним, особливо коли кружляє над полем бою, вишукуючи здобич. Ну, такий король мечів, да, якщо провести паралель з Таро, з арканами Таро. Дуже розумний, але може бути і цинічним, і жорстоким, і безжальним. Все бачить, все помічає, дуже уважний. Дуже, до речі, класно, я думаю, за допомогою цих птахів давати характеристику людям, от характеристику особистості. Отут прям такий, да, всі, всі якості короля мечів. І гострий розум, і інтелект, і ерудиція, і далекоглядність, і така проникливість, те, що буде російською, проницательність, да? Вміння все побачити об'єктивно, не суб'єктивно, об'єктивно, без шор, бути інформованим, бути в курсі всього. Така от енергія. Але, і да, десь може прям жорстоко проявлятись, як хірург, і безжалісно відрізати. Ну, от якось так. Ну і давайте ще одне, і будемо вже ворожити. Птах носоріг от мені відкрився. Значення відрада. Ну, типу розрада, напевно. Легенда. Птахи-носороги названі так через прикметні, вели... прикметні великі дзьоби. Деякі види, які мають шолом або гребінь, є цінними мішенями для браконьєрів. Найвідомішим птахом-носорогом у масовій культурі є Зазу з діснеївського мультфільму «Король Лев». <laughs> Да, був там. Проте ці пташки віддавна згадуються в міфології. На щорічному святі птахів-носорігів у північно-східному індійському штаті Нагаленд їх вшановують як священних духовних істот. Ага, індійська, бачите, легенда. Одна з легенд племені Сумі, що належить до етнічної групи Нага, оповідає про двох закоханих – Ківіго і Кагулі. Дорогою до села Кагулі зголодніло, тож Ківіго виліз заради неї на фруктове дерево. Та гілки, на яких він ставав, одразу ламалися, тож спуститися хлопець вже не міг. Змирившись із долею, Ківіго перевтілився в птаха носорога та впустив одну зі своїх пір'їн Кагулі на коліна. Дівчина берегла її все життя, як згадку про коханого. На пам'ять про цю легенду представники різних племен Нага досі носять пір'я птаха носорога на своїх традиційних головних уборах. Ну, тут, звісно, в цій історії і самопожертвування, і нотка драми, да, трагедії читається. Ну, типу, все погано, але є відрада, да, але є якесь втішення.
Щось тут все одно є чим втішитись. Може, думаю, програватись таке значення буквально таким утішительним призом. Е, от, ну, щось таке. І може буквально накластися на якусь історію кохання, що людина пішла з твого життя, в принципі, заради тебе. Хоча це так дивно звучить. Ну, коротше, ви зрозуміли. Тут треба просто брати цю історію і максимально накладати на запит. Ну, і так само працюють міфологічні або казкові колоди, таро, оракули. От якось так. Дуже мені оце зображення подобається. Не хочеться затягувати відео, але от давайте трошки зображення подивимось. Все ж таки, це огляд, тут важливий візуал. А ні, давайте всі подивимося. Можете поставити на прискорення. Зараз же, здається, я не знаю, не у всіх, воно якось по-різному працює. Можна і на ікс три навіть поставити. От, то можете мене не слухати і поставити прискорення і роздивитися цю красу. Просто, ну, дуже вони тут красиві, гріх не роздивитись. От. Для мене взагалі птахи – це моя тема, у мене основна стихія повітря, друга вогонь, і оскільки повітря – це прям моє, то і птахи – це моє. Я оце знімала ту добірку анімалістичних колод і прям здивувалася вголос, чому це немає в мене пташиного тотему тваринного, бо з тотемами я працюю. Треба, треба розібратись, хто, який птах може стати моїм тотемом. От. Ну, можливо, на відео воно не так красиво виглядає, але повірте, це дуже красиво. Швиденько так прогорнемо, просто щоб ви зображення подивились. Думаю, що на тому другому каналі ви цю книжку у мене побачите ще й не раз. І, можливо, і ту флорографію побачите у мене ще й не раз. Зараз я з цією спрацююсь, може і другу докуплю. Ось таке от. Канарка в клітці. Попередження, да? Аж захотілося значення прочитати. Вислів «канарка в копальні» виник, коли на початку ХХ століття канарок в клітках брали з собою в шахти. Угу. Позаяк ці птахи чутливіші за людей до чадного і інших токсичних газів, їхня поведінка могла попередити вуглярів про небезпеку. Якщо шахтарі бачили, що птах помирав або починав тривожитися, то розуміли, що мають поспішити, щоб вибратися на поверхню і не постраждати самим. От прям, да, останнє китайське попередження по цій пташеч, по, по, по пташечці. Кардинал, який ух. Качка, квезал. Квезал вийшов, вийшов в мене в одному відео в тій добірці анімалістичних оракулів. Там я на одній з колод витягла послання, і там вийшов цей птах.
Ківі, який дивненький. Колібрі. Колібрі дуже люблю. Кондор каліфорнійський, крук вже прочитали. Крячок полярний, красиве зображення. Кукабара, чуть не сказала чупакабра. Кулик. Прикольний. Ластівка. Лебідь. Ой, ну тут дуже красиво зобразили. Е, так, лелека. Несе дитинку в зубах. Лиска. Чи лиска, не знаю. Лірохвіст. Мартин або Мартин, теж дуже красиво. Наметник. Нанду. Олуша. Омелюх. Боже, тут якісь деякі птахи, я і не знала таких назв. Вибачаюсь, якщо десь неправильно наголос ставлю. Орел, очеретянка, павич який красень, папуга, папуга довгохвостий, пелікан, ніби кров на грудині, перепілка, пересмішник багатоголосий, пересмішник сірий, <laughs> прям різновиди різні, півень, півник прикольний такий, е, пінгвін, куди ж без пінгвіна, повзик, теж навіть не знала. І так, да, боком зобразили. Е, Поту на фоні повні, птах носоріг, рибалочка, сапсан, серпокрилець, сивка, сизойка блакитна, синиця американська. Бачите, не, не така, як наша українська. Наша прям жовто-блакитна. Давайте повернемось. А ця сіра з бежевим якась. Сич хатній, скопа чи скопа, сова з черепом, соловейко дуже красиво, з трояндами, да? Зобразили. Сорока, їх тут багато. Сорокопут, страус, <laughs> сула атлантична, таязура подорожник виходила мені на якесь запитання моє. Тетерук лучний, ой, який стрьомний. Е, ткачик, трав'янка, тремблер, тукан, <laughs> смішний тукан, е, фазан з довжелезним хвостом, феп, теж навіть не знала, фламінго є, чайка, чапля, чепура, птахи за алфавітом тут, шпак, шуліка чорний, хоча він не чорний, юнко під снігом, і якана. Тут, да, такі прям екзотичні є яструб. І пішли подяки. Так, давайте дійсно по варіантам, на два варіанти зробимо характеристику особистості. Можете на один з варіантів загадати себе і на один когось Особистість кого вам хотілося б зрозуміти краще. Зараз візьмемо так камінці, візьмемо кристали, отакі содаліту, перший варіант і другий. Отак. Подумайте, кого на який варіант ви загадуєте. Тайм-код не буду тут прописувати, тут розраховано, що люди будуть слухати обидва, щоб подивитись, як відповідає інструмент. Ну, поїхали. Варіант перший. <clears throat> Кому треба зосередитись і загадати варіанти, натисніть паузу, а ми будемо продовжувати. І варіант перший, загадуємо людину, рандомно відкрию зараз і подивимось. Отак. Вашер або вашер. Зараз я вам покажу зображення. Тут гніздечко з яйками, пташечки. Гніздування якесь відбувається. Так, давайте. Давайте я вам лишу зображення і буду читати, щоб ви дивились на зображення. Підступність. Ага. Ну, так, таку, одразу скажу, підступну людину показують, підступну особистість. Можливо, навіть макіавеліста або макіавелістку таку. Е, так, е, уже сама, а, вже сама наукова назва вашера, молотрус, молотрус латинню, що є поєднанням двох грецьких слів, які означають боротьба або битва та запліднювати, натякає на звичку самиць нестися в гніздах інших птахів. Як і деякі зозулі, самка вашер не будує власного кубла, а натомість спостерігає за потенційними сурогатними матерями і відкладає своє яйце в гніздо тієї, котра, на її думку, подбає про дитинча. У ту мить вона може потай викинути або знищити одне з уже наявних яєць, щоб звільнити місце для свого. Ого, як підступно, слухайте. Ну, якщо ви загадали якусь людину, з якою, я не знаю, ви збираєтесь дітей хрестити, то є над чим подумати. Звичайно, це лише ворожіння в якомусь відео. Це виснов... як? Це привід не робити висновки, а задуматись. Бо тут така людина може підсидіти і, не знаю, підсунути свою ідею, якщо щось підсунути, якщо в неї є вигода якась тут своя. Ага. Ну, цікаво, що ж тут? Я завжди кажу, що будь-які аркани, що всьому є завжди і плюс, і мінус, і позитивна сторона. Але я от прям зараз тут задумалась, думаю, яка тут позитивна сторона? Я аж підвисла. Ну, напевно, напевно, в певних ситуаціях, життєвих сферах ця підступність може працювати і на людину. Може, людина тут, може, ця підступність взагалі у людини в тіньовій стороні, вона її не бачить собі, не визнає, і це треба розкрити. Може, це така тіньова риса, яку людина не визнає в собі, а могла б нею користуватись там в певних випадках. Може, якось так, от не знаю, тут мені треба ваш зворотний зв'язок. Що ви скажете з цього приводу?
Угу. Може і на своє місце тут посідати людина. Ну, якось так. Якось так непросто. Отак, перший варіант, в принципі, мені нічого тут більше сказати, чекатиму на ваші коментарі. І варіант другий. Давайте, що тут? <laughs> Тукан. Такий смішний тукан. Так, значення перші враження. Отут, я думаю, особливо чітко програється, якщо це якась нова для вас людина, тільки познайомились, тільки там зав'язалося спілкування і так далі. Так, туканів, цих дивовижних птахів із контрастним оперенням і яскравим дзьобом дуже шанують корінні народи Центральної та Південної Америки і часто прикрашають їхнім пір'ям свої обрядові головні убори. У міфах про нього значну увагу приділяють дзьобові птаха, який, окрім того, що яскравий, становить третину всієї довжини його тіла. За бразильською легендою... Щось в мене впало. Так, за бразильською легендою, царем птахів тукан став завдяки тому, що сидів в дуплі і показував лише свій дзьоб, приховуючи тіло. Птаство вважало, що такий показний дзьоб може бути тільки в справді великого птаха, тож визнали його за царя. Однак, коли тукан зрештою виліз з дупла, з нього почали насміхатися через його дивні пропорції. Ой, слухайте, тут, <laughs> тут якась така жартівлива тема, розмір не головне. Бо бачили великий дзьоб, думали, і птах великий. А він вели... маленький, але з великим дзьобом. Або це достоїнство якесь, розмір достоїнства <laughs> якогось певного. І я не про те, про що ви подумали. Ай. Тут може, якщо ви загадали якусь людину, яку ви погано знаєте, то, скоріш за все, зараз людина як вип'ячує наперед свої сильні сторони, якості, от те, чим вона пишається, що в ній дійсно є велике і сильне. А те, що в неї, в ній є дріб'язкове і маленьке, да, метафорично кажучи, вона ховає там в дуплі, не показує вам все. Тобто ви тут можете повністю людину не бачити, і вона більш така звичайна, маленька і проста. От. А якщо це ви, ой, ну навіть не знаю, напевно, вам хочуть вказати на якусь вашу сильну сторону, якою, знову ж таки, слід користуватись. І прям робити акцент на ній, а все інше не показувати. От те, чим ви дійсно пишаєтесь, про що ви знаєте, що це прям ваша принада, да, така, то нею і тикайте всім в обличчя. <laughs> Отак, метафорично. І, до речі, да, я забула сказати на початку, книжка трохи цинічна. Ми щось валялися, читали з чоловіком моїм. Я взяла цю книжку, щось почала гортати і кажу, класна книжка. І кажу, давай по сигніфікатору на мене і на тебе. І, коротше, і така стьоб, такий стьобний птах на нього вийшов. Коротше, йому книжка прямо сказала, ти людина з залізними яйцями. Там щось про яйця якийсь замут.
І ключове слово було сила, чи то характер, щось таке. От ти, ну, охарактеризувала його книжка, причому так воно жартівливо, смішно вийшло, як тут з цим розміром принади в другому варіанті, так і там вийшло щось про залізні яйця, ми так посміялися, правда, кумедно було дуже. Тобто вона ще й гуморить, щоб ви розуміли, вона ще й шуткує, <laughs> щоб ви розуміли. Ой, ну, коротше, отаке. Дуже рекомендую. Я думаю, що я спрацююся, що в мене це працюватиме, ще довго і нудно, ще не раз мене побачите. Отака от книжка «Оракул». Мені взагалі подобається ідея книжки «Оракулу». Мені, до речі, перед початком широкомасштабної війни подарували книжку «Оракул», щоправда, він був англійською, і тільки я з ним почала пробувати працювати, і мені довелося її лишити. Не змогла з собою забрати. І вона лишилась з моєю колекцією того часу вдома на Донбасі. Ну, да Бог із ним, в мене вже нова і краща колекція. От не вдалося того разу з книжкою «Оракулом» попрацювати, то от тепер наздоганяю, наверстую, чи як правильно сказати. А вам я подякую за увагу, за коментар, за вподобайку. Підписуйтесь, якщо ще не підписані, залишайтесь тут, підписуйтесь на мій другий канал, якщо вам тут цікаво. До наступних зустрічей. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.